П'ятниця, 20 грудня. В ефірі програма «Цей день». У студії Анна Косарес. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про таке. Ракетна атака по середмістю.
Під завалів відкопали дівчинку 15 років.
Внаслідок нічного удару балістикою постраждало шестеро людей. Рух мостом відкрито.
Думаю, що мешканцям Кривого Рогу буде добрий подарунок на новорічні дні.
Завершено капремонт автомобільного шляхопроводу над залізничними коліями лінії П'ятихатки – Кривий Ріг. Оновлений трамвай.
Запускаємо в експлуатацію вже третій новий трамвай.
Капітально відремонтований вагон від сьогодні працює на 14-му трамвайному маршруті. Вчора пізно ввечері окупанти вдарили по Кривому Рогу балістикою. Понівечені три десятки будинків, багатоквартирних та приватних, лікарня, автомобілі. В ході рятувальної операції з-під завалів вдалося визволити двох людей. На місці ворожого удару працювали наші журналісти.
У ніч на 20 грудня Кривий Ріг вкотре пережив ворожу атаку. Балістична ракета поцілила по двохповерховому житловому будинку. Рятувальники, правоохоронці, медики першими були на місці удару, визволяли людей з-під завалів та надавали допомогу постраждалим. На нічній вулиці жителі довколишніх будинків прагнуть допомогти оперативним службам.
В мій будинок потрапило, тому я з будинку вискочила і одразу сюди прийшла, коли достали всіх. Шифер злетів, вікна вилетіли, двері вилетіли. Але ми всі вийшли на вулицю, щоб достати, щоб змогли людей. А далі вже головне, всі живі. Рятувальники дуже швидко спрацювали, спасибі їм, дякую, тому що всі служби, виконком, швидкі допомоги, всі відгукнулися, миттєво були на місці.
О першій годині ночі голова Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив про результати аварійно-рятувальної операції.
Всіх спасли, під завалів відкопали дівчинку 15 років, чоловіка 39 років. І ще одна людина обратилась, 49 років, також чоловік. Всі середні, всі в лікарні, всім надається допомога. Ну, на зараз їх життю нічого не загрожує.
У будинках довкола епіцентру вибуху повилітали шибки, поламані двері, зруйновані покрівлі. Штаб допомоги за вже відпрацьованим алгоритмом почав діяти вже в перші години після ракетного удару.
Можна все отримати, будівельні матеріали, працюють комунальні бригади, також заяви на матеріальну допомогу.
Людям з зруйнованого будинка ми по міській програмі виплатимо гроші на покупку нової квартири. Також постраждала лікарня найближча. От зараз, якраз зараз проводимо переселення всіх хворих, хто в цій лікарні, в інші лікарні.
Після важкої ночі криворіжці підраховують збитки та діляться пережитим.
Сиділа, дивилася, включила комп'ютер, дивилася на YouTube, там такий хлопок і погас світ, пиляки повна хата, і все. Ну, ми вийшли на вулицю з фонариками, а потім вже почали дивитися, що якщо б не на вікнах не жалюзі і не штори, то так би це все стекло на мене посипалось. Ото он мішок, там штора вместе з стеклом, так все собралось.
Заснув где-то около 11, в 10:30 взрыв. Меня присыпало. Вот. Жена, сердечница, соседка прибежала. Меня от ремня приехала внучка. Забрали, все кинули. Я на нервах не спался. Я инвалид. Вот. Это ужасно.
Попід зруйнованими стінами будинку ходить Інна Віталіївна. Жінка вціліла дивом, бо її квартира за лічені секунди перетворилася на купу цегли.
Вот на втором этаже была моя квартира.
Ось на другому поверсі була моя квартира. Я спала у внутрішній кімнаті, правило двох стін.
Я спала во внутренней комнате. Правило двух стен.
Ось ці стіни мене і врятували.
Но вот эти стены меня спасли.
Кота свого шукаю зараз.
Кота ищу.
Думаю, що він вижив.
Думаю, что он выжил.
Внаслідок ракетної атаки в Кривому Розі пошкоджені щонайменше 20 будинків, багатоповерхівок та приватних. Без вікон, лікарня, соціальна установа, посічені уламками два десятки автомобілів.
На сьогоднішній день вже звернулося понад 40 сімей, які постраждали від прильоту. Люди можуть отримати у нас будівельні матеріали. На сьогодні у нас є OSB та плівка. Чекаємо на підвоз шифера. Також вони можуть отримати психологічну, медичну допомогу та матеріальну допомогу від міста на відшкодування збитків.
Внаслідок ракетного удару в Кривому Розі поранені шестеро людей, двоє з них у стаціонарах, у тому числі одна дитина.
Стан середньої важкості, приймала її не тільки я, ціла команда лікарів чергових, в тому числі і дитячі ортопеди-травматологи, дитячі хірурги, дитячі анестезіологи. Сьогодні зранку проконсультована отоларингологом, ще психологом, тобто інструментально обстежена в повному обсязі, зроблено КТ. Дитина наразі знаходиться в дитячому ортопедотравматологічному відділенні, стан середньої важкості.
В нашу лікарню зафіксовано два звернення. Один пацієнт відмовився від шпиталізації легкого ступеня важкості, направлений амбулаторно. Один пацієнт шпиталізований з мінно-вибуховою травмою, наразі його стан стабільний.
Михайло Бистров, Анна Паукова, Юлія Вітряк, Олександр Домашов, Назар Прусенко. Цей день.
У Кривому Розі завершився капремонт шляхопроводу над залізничними коліями, що поєднує північну та центральну частини міста. Будівельні роботи тривали упродовж 3 років. Сьогодні дали зелене світло руху автотранспорту мостом на вулиці Колачевського. Ігор Кононенко розкаже більше про це.
Цей автодорожний залізобетонний шляхопровід перетинає залізничні колії на лінії П'ятихатки – Кривий Ріг. Його довжина більше як півсотні метрів. Збудований понад 60 років тому, він потребував капітального ремонту. За оновлення мосту взялися 3 роки тому. Будівельні роботи проводили фахівці регіональної філії «Придніпровська залізниця» та колектив структурного підрозділу «Дніпровський мостобудівельний завод». Сьогодні об'єкт був зданий в експлуатацію.
Цей шляхопровід, правда, важливий, тому що він об'єднує південну з північною частиною міста. Конкретно <coughs> в'їзд до Тернівського району. Цей міст був побудований ще в 59-му році і був проведений його капітальний ремонт. Зараз фактично це нове будівництво. Це не капітальний ремонт, це фактично нове будівництво. Розпочалося в 2021 році. Ну, зрозуміло, 22-й рік у нас війна під Кривим Рогом, ніхто нічого не робив, але зараз закінчили. І це важливий проєкт. Основна частина роботи була зроблена Придніпровською залізницею, дякую їм, тому що цей шляхопровід у них на балансі, але дякую криворізьким дорожникам, дякую нашому комунальному підприємству «Тролейбус», який повністю робила і тролеї, і електрику, і таке інше. Тобто це спільний проєкт, і це проєкт важливий. І дуже добре, що ми робимо зараз такі проєкти навіть під час війни.
Монтаж залізобетонних конструкцій, бетонування балок, огородження тротуарів, контактної мережі та гідроізоляції проїжджої частини шляхопроводу – результат капітальних ремонтних робіт. Будівельники запевняють, новий міст стане гарантом безпеки дорожнього руху на найближчу чверть століття, як автомобільного, так і залізничного транспорту.
Мост був аварійний, він загрожував і автомобільному руху, і залізничному руху. Тому було прийнято рішення, виготовлений проєкт, і на цьому місці збудовано практично новий міст з новим покриттям, з новими контактною мережею, освітленням, тротуарами, отбойниками і всім іншим. Я думаю, що мешканцям Кривого Рогу буде добрий подарунок на новорічні дні.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул вручив подяки працівникам залізниці, які брали участь у капремонті. Символічну стрічку розрізано і дане зелене світло автомобільному руху по новому старому мосту. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.
Сьогодні на трамвайний маршрут номер 14, вулиця Героїв АТО, станція Кривий Ріг Головний, вийшов черговий капітально відремонтований вагон. Це вже третя машина міського трамвайного депо, що була модернізована у цьому році. Більше про оновлений трамвай у сюжеті Валерія Кожухаря.
Оновлений вагон вийшов сьогодні на міський трамвайний маршрут номер 14. Ця машина отримала нове життя завдяки роботі фахівців ремонтного цеху комунального підприємства «Швидкісний трамвай» та дії міської програми з модернізації комунального транспорту.
Не дивлячись на важкий економічний стан, як в державі, так і в місті, війну, ми продовжуємо все робити, щоб створювати комфортні умови для наших мешканців нашого міста. І все робимо для того, щоб обновляти наш рухомий склад електротранспорту нашого міста. Так ми сьогодні запускаємо в експлуатацію вже третій новий трамвай.
Комунальний транспорт наразі найдоступніший у місті. Для всіх мешканців, у тому числі внутрішніх переселенців, проїзд у тролейбусах, автобусах, трамваях та швидкісному безкоштовний. Відтак, модернізація електротранспорту та покращення якості перевезення є пріоритетним завданням для влади міста. Ця робота продовжиться і в наступному році.
За останній час ми вже оновили 18 наших трамваїв. І це робиться для того, щоб комфортні умови були для мешканців нашого міста. За останній час ми 40 тролейбусів зробили, в цьому році 5 тролейбусів. І із цих 40 11 дизель-генераторних тролейбусів, що дало можливість нам і східні райони нашого міста забезпечити електротранспортом міським. Працюємо в всіх напрямках і на наступний рік теж є програма і оновлювати і тролейбуси, і трамваї.
В оновленому трамваї встановлені зручні сучасні сидіння. В кабіні водія обладнано клімат-контроль. За останні 3 роки це вже шостий вагон, що отримав на підприємстві друге життя.
В даному вагоні замінено не тільки металевий каркас, але і зовнішня металева обшивка. Також для комфорту пасажирів встановлені тоновані вікна, повністю замінені сідушки на більш комфортні та зручні. Окрім зміни дизайну самого вагону, змінено дизайн і кабіни водія з використанням вуглепластику. Встановлена нова приборна панель приладів. Також встановлена нова система електронного керування двигунів.
Капітальні ремонти на підприємстві продовжуються. Нині у роботі ще один трамвайний вагон. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день в ефірі. У другій половині випуску будуть такі теми. Підтримка для захисників.
Не робимо виключень, щоб ця людина була особисто військовий або ще. Може бути дружина, може бути батько.
Проєкт «Я-ветеран» підтримали близько 200 суб'єктів господарювання міста. За право дитини зростати в родині.
Кривий Ріг є таким пілотним проєктом для впровадження проєкту кращого виховання дітей.
На Дніпропетровщині розробляють регіональний план державної стратегії охоплення дітей з сімейним вихованням. Колядують зорі на Різдво Христове.
Це звіт кожного нашого відділення. Це і симфонічні, камерні оркестри, хори, ансамблі, солісти.
В Криворізькому музичному коледжі стартував сезон різдвяних концертів. Соціальний проєкт «Я-ветеран» реалізують у місті за підтримки виконкому міськради, Ради оборони Кривого Рогу та з ініціативи суб'єктів господарювання. Проєкт містить 70 заходів різного спрямування, знижки у об'єктах бізнесу на товари та послуги для захисників та членів їхніх родин обговорювали сьогодні учасники проєкту «Я-ветеран» у центрі адмінпослуг «Віза».
Кривий Ріг впроваджує унікальні проєкти підтримки захисників та захисниць, а також членів їхніх сімей. Другий рік поспіль у місті реалізують соціальний проєкт «Я ветеран». Організаційні, соціальні, освітні, медичні, спортивні, культурні послуги. Проєкт «Я ветеран» – це 70 заходів соціального спрямування. Підтримка ветеранів у нашому місті – це частина національної стратегії ветеранської політики, ухваленої урядом до 2030 року.
До 2024 року заходи програми з ветеранської політики реалізовувались різними міськими програмами за напрямками, а в квітні 2024 року було прийнято вже комплексну програму. Ми одним із перших в Україні відкрили офіс «Я ветеран». Це платформа для надання послуг за принципом єдиного вікна. Криворізький офіс «Я ветеран» надає 582 послуги і за час роботи з 1 липня 2023 року обслужено майже 24 тисячі захисників, захисниць та членів їх родин.
Завдяки цьому проєкту ветерани та члени їхніх родин можуть отримати спеціальну картку «Я ветеран». Це карта, за якою надаються знижки від 5 до 45% на товари та послуги. Популярність проєкту зростає.
Якщо ми починали з 69 об'єктів бізнесу у 2023 році, коли цей проєкт набрав обертів, на сьогоднішній день об'єктів бізнесу 182. Наші суб'єкти дуже активно приєднуються, розуміючи важливість цього проєкту і бажаючи прийняти участь у такому важливому для підтримки і моральної, і фінансової учасників, захисниць і захисників, які боронять нас, наше місто і взагалі всю нашу Україну. Якщо у 2023 році ми видали 2300 карток, То у 2024-му їх майже 5800.
Місто розширює коло підприємців для надання знижок ветеранам. Щомісяця до проєкту приєднуються нові соціально відповідальні об'єкти бізнесу. Найбільш активні мережі автозаправок, приватні медичні центри, магазини будівельних матеріалів.
Наш ТЦ приєднався до цього ще на початку 2014 року, коли все почалося. Ми робили завжди людям у формі знижки, тому що це наші захисники. Коли вже з'явилася офіційна така програма, це стало більше зрозуміло для людей, їм пояснили, що куди йти, де брати знижки, де отримувати. Їх стало більше. Від початку року 2024 це вже більше 5 тисяч звернень, тільки більше 5 тисяч звернень. І ми не робимо виключень, щоб ця людина була особисто військовий або ще. Може бути дружина, може бути батько, неважливо. Головне, щоб ми довіряємо людям, якщо він каже, що в мене там син служить.
Криворізьким проєктом «Я-ветеран» вже зацікавилось чимало міст України, які бажають реалізувати його в своїх громадах. Під час діалогової платформи з ветеранської політики представники соціально відповідального бізнесу міста отримали подяки від Ради оборони Кривого Рогу. Дар'я Юськова, Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Як забезпечити право кожної дитини на сімейне виховання, радилися фахівці служб, що працюють з дітьми, на міжвідомчій нараді у Дніпрі. Актуальна задача – розробка регіонального плану державної стратегії, забезпечення права дітей зростати у сімейному оточенні. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Цьогоріч, 26 листопада, Україна зробила важливий крок у зміцненні системи захисту прав дітей. Уряд ухвалив державну стратегію забезпечення права кожної дитини на зростання у сімейному оточенні. На Дніпропетровщині на сьогодні сімейними формами виховання охоплено понад 90% дітей, сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Кожна дитина має право виховуватись в родині, і для нас на сьогодні це є пріоритет. Сьогодні Дніпропетровщина зайшла в реформу кращого догляду. Сьогодні ми намагаємось розгалужити мережу альтернативних сімейних форм виховання для дітей, і у нас є успіхи. Я вважаю, що нам сьогодні всім потрібно об'єднатися, і цей захід саме про це. Про те, щоб всі структури, всі служби, всі благодійні організації, які займаються питанням захисту дітей, рухались спільно.
Розробити регіональний план державної стратегії забезпечення права дітей зростати у сімейному оточенні – така мета міжвідомчої наради в обласному центрі. Зокрема, йшлося про зміцнення можливостей сімей виховувати своїх дітей.
Краще зберегти біологічну родину для дитини, краще попередити соціальне сирітство, ніж потім думати, що нам робити з нашими сиротами і як нам далі рухатися, і що робити з тими родинами, які залишились без дітей і які позбавлені тої підтримки, на яку вони, може, і заслуговують.
Завжди треба давати шанс.
У створенні ефективної системи захисту дітей допомагають міжнародні партнери Дніпропетровщини.
Ми охоплюємо вже більше 20 громад, в яких створено більше 30 просторів, дружніх для дітей. З вересня ми запустили ще одну програму спільно з Лігою соціальних працівників України. Це багатокомпонентна програма щодо підтримки повернення евакуйованих дітей, а також підтримку в розвитку альтернативних сімейних форм виховання і великий пласт саме розвитку послуг. Тому що послуги, як ми вважаємо, це важливий інструмент самореалізації інтересів дітей на рівні громади.
Представники ЮНІСЕФ відзначили досвід у цьому напрямку Криворізької громади.
Кривий Ріг є таким пілотним проєктом для впровадження проєкту кращого виховання дітей. І якраз по Кривому Рогу ми можемо сказати, що є реальні звершення і є практичні реалізації. Це і створення нових інфраструктурних об'єктів для дітей, це і впровадження нових послуг раннього втручання для дітей. Це дуже важливо, тому що якраз коли є синергія керівництва міста, коли є синергія громадських організацій, коли є міжнародних партнерів, як ми, є і ефект.
У Кривому Розі більше 80 дітей виховуються в близько як півсотні прийомних сім'ях. У 17 дитячих будинках сімейного типу зростають понад 120 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Завдяки підтримці міської влади та Ради оборони міста цьогоріч 7 родин пройшли навчання для створення прийомної сім'ї. Найближчим часом у місті будуть створені ще 2 дитбудинки сімейного типу, для них уже придбано житло. Додатково місто виділило 3 земельних ділянки для будівництва таких будинків. Ще близько 30 дітей будуть влаштовані в сімейні форми виховання. Фахівці служб у справах дітей у ході тренінгу моделювали різні ситуації і радились, як їх краще вирішити на користь дитини.
Мали можливість обмінятися досвідом, внести свої пропозиції, як покращити це становище, переглянути досвід інших служб цього питання і намітити наші майбутні цілі і завдання для того, щоб це дійсно відбулося і покращилося становище, і діти наші всі виховувалися в сім'ях.
Заклад, наближений до сімейних форм виховання, ще одна криворізька практика. У місті завершується будівництво малого групового будинку, що є альтернативою державним соціальним закладам. План Дніпропетровщини щодо стратегії забезпечення права кожної дитини на родинне виховання актуальний для регіону і важливий для інших областей, переконані організатори міжвідомчого воркшопу, благодійна організація «Надія і житло для дітей».
Дніпропетровщина є такою, знаєте, такою демонстраційною, як вже кажуть, громадою, і всі, дуже багато областей дивляться на нас. Як ми спрацюємо, як ми відпрацюємо, як ми приймемо програму, як ми приймемо стратегію, які заходи туди покладемо, яке фінансування закладемо, не дивлячись на війну на сьогоднішній день.
Валерій Кожухар, Єлизавета Гусак. Цей день.
Різдвяні концерти розпочались від учора у Криворізькому музичному коледжі. Першими на сцені закладу виступили студенти спеціалізації хорове диригування та вихованці п'ятої музичної школи. Нещодавно молоді виконавці презентували українські колядки та щедрівки у Франції. Нині дарують свою творчість землякам. Надія Шевченко побувала на відкритті сезону святкових вечорів.
Різдвяно-новорічна історія «Колядують зорі на Різдво Христове» прозвучала для поціновувачів музики та українських традицій у залі музичного коледжу.
Сьогодні весь наш колектив розпочинає традиційні різдвяні концерти. Кращі зразки європейської класичної музики будуть звучати на протязі цілої неділі. Це звіт кожного нашого відділення. Це і симфонічні, камерні оркестри, хори, ансамблі, солісти всіх-всіх відділів. Ми всіх запрошуємо на наші різдвяні концерти.
На сцені глядачі зустрічали оплесками вокальний ансамбль «Співаночки» музколеджу та колективи п'ятої музичної школи «Дзвіночок» і «Віола». Кращі солісти, лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів нещодавно повернулися з Франції. Народні колядки та щедрівки, особливо український щедрик, французи приймали дуже тепло.
Приймав ще участь колектив «Квартет Ружа» Палацу культури Карачуни. Така велика команда, будемо так говорити, з величезним задоволенням від'їхали до Франції. І я хочу сказати, що мрія збулась багатьох дітей, і не тільки дітей, але й дорослих. Подія величезна, тому що не тільки тому, що сьогодні Україна в тяжкому стані. І вони все дуже добре розуміли, але вони буквально окутали дітей такою увагою, що діти забули, що у нас війна. Тому були три концерти, два концерти в трьох містах, були в церквах, і один концерт був в концертному залі величезному в місті Дрансі, де дітки саме презентували і студенти презентували зразки української пісенності, і авторські пісні також звучали. Переважно в репертуарі була, безумовно, Тематика колядки щедрівки.
Франції дуже гарна країна, це Франція. Там дуже гарна архітектура, дуже люди хороші. Україну дуже підтримують, дуже тепло нас прийняли. Ми приготували два твори. Перший – це «Колядка від Ангелятка», і другий – це «Шампзелізе», тобто на Єлисейських полях. Ми співаємо і разом ще з одним з колективів музичного коледжу.
У межах новорічної мистецької програми у музколеджі діє виставка малюнків вихованців центру «Дивосвіт» під керівництвом художниці Людмили Кам'янської. Отож, час різдвяних концертів стартував. Музколедж запрошує шанувальників зустрічати свята разом. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
На сьогодні це все. Попереду вихідні, хай вони будуть спокійними. Більше новин на сайті Рудани та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Бережіть себе.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".